Свої іменини святкують жінки на ім'я Анна. Сьогодні особливий день, коли ваш ангел-охоронець стоїть поруч, особливо близько, огортаючи вас своїм тихим та лагідним захистом. Ваше прекрасне ім'я означає милість та лагідність, ніби віддзеркалюються у вашому характері, у щирості, теплі, уважності до людей та внутрішній світлій силі. Бажаємо вам гармонії та спокою, щоб кожен день дарував умиротворення та добрі думки, мудрості та натхнення, які допомагатимуть робити вірні кроки та відкриватимуть нові обрії, щирих людей поруч, які поважають, підтримують і додають радості, світла в серці, що наповнює життя теплом і вірою у краще, добра і маленьких щоденних чудес, котрі роблять будні теплішими та особливими. Нехай ваш ангел завжди супроводжує вас, береже від труднощів, тихо підказує правильні рішення та дарує сили і натхнення на кожен день. Бажаємо вам світла, любові, здоров'я і усіх земних благ. З Днем Ангела Анни! І в подарунок прийміть цю музичну композицію.
Це особливий день для тебе. Своїй удачі ніжно посміхнись, посміхнись. Бо зорі падають із неба, бо зорі падають із неба, що мрії всі твої збулись, збулись. Вітаю, вітаю, бажаю, бажаю, душа, щоб як квітка у щасті цвіла. Вітаю, вітаю, бажаю, бажаю, щоб радості мирі родина була. Вітаю, вітаю, від серця бажаю, нехай захищає молитва свята. Вітаю, вітаю, і всього бажаю, я щиро на довгі щасливі літа.
Життя хай буде наче свято. Сім'я пишається твоїм ім'ям. Добра та успіхів багато, добра та успіхів багато, здоров'я й довгих днів твоїм батькам. Вітаю, вітаю, бажаю, бажаю, душа, щоб як квітка у щасті цвіла. Вітаю, вітаю, бажаю, бажаю, щоб радості мирі родина була. Вітаю, вітаю, від серця бажаю, нехай захищає молитва свята. Вітаю, вітаю, і всього бажаю, я щиро на довгі щасливі літа. Вітаю, вітаю, бажаю, бажаю, душа, щоб як квітка у щасті цвіла. Вітаю, вітаю, бажаю, бажаю, щоб радості мирі родина була. Вітаю, вітаю, від серця бажаю, нехай захищає молитва свята. Вітаю, вітаю, і всього бажаю, я щиро на довгі щасливі літа.
Нагадую, замовити привітання ви можете з номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online@ukr.net. До зустрічі у наступних ефірах.